Усім привіт! І як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні говоримо про сім порад для того, щоб покращити свою пам'ять. Одразу скажу, що це поради, які я особисто використовувала і використовую, і це те, що особисто зі мною працює. Якщо вам буде цікаво прям дуже детально вивчити тему пам'яті і те, як її покращувати, то дайте про це знати в коментарях, і я зроблю прям якийсь такий глибокий research, але поки те, що працює саме зі мною. Я завжди думала, що в мене просто гарна пам'ять, але з віком і з тією кількістю людей, з якою я познайомилася і почала спілкуватися, я зрозуміла, що ні, просто є деякі такі моменти, які вирізняють і відрізняють там мої дії від дій інших людей. Тому давайте переходити до першої поради. І перша порада, якою б банальною і звичайною вона не звучала, але я дуже багато вчила віршів та прози, і я вчила вірші не тільки ті, які були в школі на пам'ять, а просто вірші, просто якісь уривки, бо мені це подобалось, наприклад. І так само ви можете робити, можете собі просто шукати якісь вірші, які вам дійсно подобаються, відгукуються, і не обов'язково одразу прям їх завчати, наприклад, як я вчу. Я просто багато разів читаю або слухаю, тобто можна записати себе або знайти аудіовірш і просто його вивчити, наприклад, таким чином, що ви будете тільки його слухати, і воно саме запам'ятається. От. Але ще в мене є такий спосіб, я про нього вже згадувала у відео про те, як не боятися виступати, як побороти страх публічних виступів. Що можна робити? десять разів прочитати якийсь текст, і тоді вам вже буде легше набагато його вивчити. І що ще можна робити, це ділити його на менші частинки. Але суть поради така: вивчайте вірші просто в своє задоволення або якусь прозу. До речі, так можете прямо на зубок вивчати якусь інформацію, яка вам потрібна для роботи або для навчання, це вам буде тільки в плюсик. Друга порада – це інтервальне повторення. Я про неї говорила вже у відео про двадцять порад для кращого навчання. І це, мені здається, взагалі якийсь чіт-код, тому що інтервальне повторювання дає результати за менше докладеними зусиллями. В чому полягає суть, ви можете перейти до відео двадцять порад для навчання і там глянути, але якщо коротко, то коли ви повторюєте час від часу, спочатку через короткий проміжок часу, потім через довший проміжок часу, потім ще через довший проміжок часу якусь інформацію, то вона у вас значно краще запам'ятовується. І це, мені здається, класно. Я взагалі амбасадор ідеї про те, щоб робити розумніше, а не складніше і більше. І інтервальне повторення для мене це про те, що можна докладати менше зусиль, але отримувати кращий результат. Порада номер три – створюйте собі асоціації. І чим важче їх буде пояснити логічно, тим краще і тим краще вони у вас запам'ятаються. Мені мої асоціації здаються не прям дуже дивними, але коли я хочу комусь їх розповісти, <laughs> щоб комусь було легше запам'ятати, то часом люди на мене дивляться, типу, М, окей, не дуже, якщо чесно, інтуїтивно зрозуміла асоціація, але тим не менш. І от я пам'ятаю, коли в школі ми вивчали елементи періодичної системи, то там було в мене що? Ага, я собі запам'ятовувала, що купрум – це мідь, і ще я запам'ятовувала, що карбон – це вуглець. А чого, наприклад, карбон – це вуглець? Я прямо ось такою фразою це запам'ятала, тому що карбон позначається буквою С і читається буквою С, а проста речовина вуглець. І я просто собі в голові е, таке говорила постійно. Карбон – це вуглець, карбон – це вуглець, карбон – це вуглець, карбон – це вуглець. І уявляла собі прям, ну, вугілля таке, наприклад. Або, наприклад, що купрум – це мідь, я уявляла, як з купрума виготовляють медальки для третього місця, хоча е, ці медальки, вони ж бронзові, але бронза – це сплав міді там ще з чимось. Але я собі так запам'ятовувала, що купрум – медалька третього місця. Коротше, такі от асоціації для когось вони можуть бути незрозумілими, але для мене вони дуже класно працюють. Того так само ви можете для себе якісь такі асоціації робити, уявляти якісь там предмети до слів чи ще щось такого подібного плану, і це буде працювати. Порада номер чотири – це змінювати локації і різні предмети вивчати в різних місцях. Це, до речі, прикольно працює, тому що так ви можете ніби ну, зосередитися на якомусь одному предметі і намагайтеся вчити, наприклад, там на кухні якісь там одні предмети, в кімнаті другі предмети, десь в університеті треті предмети і так далі. Я, чесно кажучи, не можу сказати, що зі мною це прям супер класно працює, але коли я готувалася до деку на четвертому курсі, щоб закінчувати бакалаврат, то тоді я готувалася, я пам'ятаю, біля басейну і на кухні постійно. І я хочу сказати, коли мені попадалися тести потім, то я згадувала, прям як я сиділа біля басейну і тоді запам'ятовувала, ну, відповіді цих тестів. Того все-таки воно працює. Порада номер п'ять – це запам'ятовувати за допомогою карточок. Це можуть бути фізичні карточки, де з одного боку написана, наприклад, назва чогось, а з іншого боку визначення, або, наприклад, з одного боку слово, з іншого боку переклад, або з одного боку дата, а з іншого боку подія. Тобто, ви розумієте, кому тут що найбільш актуально. До речі, такі карточки можна робити як фізично, а також можна робити і в Quizlet. Якщо хтось не чув про цей додаток, сервіс, то залишу посилання в коментарях, точніше в описі відео, можете собі перейти подивитися. І ще сюди я б додала тести, тому що робота з тестами теж вона як ніби так структурує знання, і тести можна собі робити, наприклад, там або проходити в якійсь книжці окремі тести. Я, до речі, про цю пораду говорила у відео двадцять порад для легшого навчання. А, але також ще тести можна проходити, наприклад, в різних додатках. І я пам'ятаю, коли е, я готувалася до З Н О, це тоді ще було З Н О. Я не хочу відчувати себе динозавром, але я складала З Н О. І в мене тоді був додаток, мені здається, він так і називався З Н О з історії України.
І там були тести. І там були тести, причому в різних е, таких видах. По-перше, було, наприклад, там дата, і треба було вказати, що там це було за подія, обрати з усіх варіантів. Потім було теж дата, але самому вже треба було вписати, що це за подія. Потім, навпаки, була подія, і треба було серед різних варіантів вибрати дату, і просто подія, і треба було самому вписати дату. Я, чесно, коли це робила, я навіть не знала, який результат мені це принесе, а мені це дало просто феноменально крутий результат. Я дуже добре запам'ятала всі дати, які потрібні були для зовнішнього незалежного оцінювання на той час. І щоб ви розуміли, я багато часу на це не виділяла, але це в мене було регулярно. Да? Пам'ятаємо про пораду інтервального повторювання і ще згадуємо про пораду – це пробувати різні локації. Я ці тести робила завжди, їдучи в маршрутці з дому на танці, але частіше з танців додому. Тож я не завжди їхала маршруткою на танці, але я завжди маршруткою поверталася з танців. І це, вважайте, було як мінімум тричі на тиждень, але я займалася і більше, ніж тричі на тиждень, тобто це було ще більше тренувань. І це мені дуже допомогло. Ось ці тести в телефоні, вони, не знаю, прям підготували мене краще, ніж будь-який репетитор. І щоб не бути голослівною, я вам можу сказати, що тоді на ЗНО, ЗНО тоді складалося з двох частин, це було Д П А і, ну, просто ЗНО, і Д П А оцінка йшла в атестат. Так от, у мене Д П А тоді вийшло дванадцять балів. І це все завдяки тому, що я не знаю, ті там п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки я їхала в маршрутці, вирішувала ось ці тести. Того думайте собі, звичайно, самі, використовувати мої поради чи не використовувати. Порада номер шість – це виписувати собі ті моменти, які вам складно запам'ятати. Наприклад, якщо ви знаєте, що ви постійно плутаєтеся в тих рядках, якщо це вірш, або постійно плутаєтеся в тих датах, якщо це там якась історія, або постійно плутаєтеся в якихось термінах, або в словах, якщо це вивчення іноземної мови, то тоді я рекомендую просто прописувати те, що вам складно запам'ятати. От просто як робот взяти і писати. Для когось це буде менш ефективно, для мене, наприклад, письмо від руки дуже ефективне. Як мінімум через те, що коли ви самі пишете, ви прям супер зосереджуєтесь на цьому слові, точніше на там двох словах, якщо ви хочете різницю вловити між цими словами. В загальному прописувати від руки ті моменти, які складно вивчити. І остання порада номер сім, моя улюблена. І звучить вона так. Фокусуйтеся на тому, що ви вже знаєте, або на тому, що легко вам дається. Я, чесно кажучи, дуже хочу, щоб в мене ось ця порада моя була завжди в голові, і я завжди нею керувалася. Бо я от собі так люблю, знаєте, коли щось нове вивчаю, і я там наткнулася на щось, що мені складно вивчити, або складно усвідомити, або складно зрозуміти, і все, я ніби як підсвідомо відкидаю вже, що в мене там є хист до цього предмету, чи ще щось того, що, боже мій, я це одне там не можу запам'ятати і так далі. Але це неправильно насправді, тому що, як правило, зі ста відсотків, там, не знаю, відсотків дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, все одно ми знаємо або нам легше сприйняти. І є буквально ось ця менша частина відсотків, яка е, нам складно дається. І того, якщо є щось таке, що реально вам складно дається, то є сенс не спочатку сидіти і мучитися над цим, а вивчити ось ці там вісімдесят відсотків або дев'яносто відсотків інформації, яку вам легше взагалі зрозуміти. Це для мене насправді і така трошки магія, тому що з практики, коли ти починаєш ось так робити, там щось упускаєш, що ти не розумієш, і собі там позначаєш, що ти маєш пізніше до цього повернутися. Коли ти доходиш до кінця і ти все легке пройшов, і тобі залишилося ось це складне, то не знаю, як це працює, але це працює, тоді вже це складне здається значно легше. Можливо, і швидше всього це так працює через те, що коли ви вже прийшли до кінця, тобто ви вже зробили ну, значну частину роботи, вам залишилось там буквально ще трішки, і мозок такий: ого, це я талановитий, оце я стільки пройшов, це зараз мені легко дасться. Ну і крім того, ця інформація, яку ви пройшли і яку легко вам було запам'ятати, вона теж буде вам допомагати і в засвоєнні чогось складнішого. Ось і все. Це були всі поради, якими я користуюся. Якщо я ще щось згадаю, то я обов'язково або запишу другу частину, або е, напишу десь в описі до відео в коментарях. Але я буду дуже рада побачити саме ваші коментарі і ваші поради стосовно того, як покращити свою пам'ять, як легше щось вивчати. Тому вас чекаю в коментарях і до зустрічі з вами в наступному відео. Всім па-па!